Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Запрошую вас сьогодні до вивчення, слухання Божого Слова, яке знаходиться у Євангелії від Марка, розділ 11, вірші з 1 по 11. Це один із тих євангельських текстів, які традиційно читаються, виголошуються у церкві на Вербну неділю, в день, коли ми вшановуємо вхід Господа нашого Ісуса Христа до Єрусалиму. Так що також ще сьогодні вітаю щиро всіх вас із цим святом, з Вербною неділею. Дякуємо Богові, що діждалися. Отже, послухаймо Слово Боже, написано: «І коли вони наблизилися до Єрусалиму, до Вітфагії і Віфанії, на Оливній горі, тоді він посилає двох учнів своїх і каже до них: Ідіть у село, яке перед вами, і, входячи у нього, ви знайдете зараз прив'язане осля, що на нього ніхто ще з людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж скаже хто вам, що ви це робите, то відкажіть: Господь потребує його, і він відійшле його зараз же сюди. І вони відійшли і знайшли те осля, що прив'язане було коло воріт з надвору при дорозі, і відв'язали його. А деякі з тих, що стояли там, сказали до них: Що ви робите? Чому осля ви відв'язуєте? Вони ж їм відказали, як звелів їм Ісус, і відпущено їх. І вони привели до Ісуса осля і поклали на нього плащі свої, а він сів на нього. Багато ж народу стелили одежу свою по дорозі, а інші стелили дорогою зелень натяту у полях. А ті, що йшли перед ним і позаду, викрикували: Осанна! Благословенний, хто йде у Господнє ім'я, благословенне царство, яке надходить, Отця нашого Давида, Осанна на висоті. Це Слово Боже. Відразу хочу зауважити, тут є деякі географічні назви: Вітфагія або Віфагія.
Поселення, яке перекладається як дім фігових дерев. Це поселення на східному схилі Оливної гори біля Єрусалиму. Ще одне поселення Віфанія, Бейт-Анія, перекладається як дім фінікових пальм, поселення на південно-східному схилі Оливної гори поблизу Єрусалиму. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Осанна, Богу слава летить у небеса. У цьому славослів'ї і втіха, і краса. Осанна, Божі люди співають у церквах Ісусу, що тримає весь світ в своїх руках. Юрба людей зустрічає Спасителя Христа, старе й мале із віттям в руках його віта. Господь землі і неба, смиренний цар гряде, спасіння з високості до нас з небес іде. Спасіння з високості лунає повсякчас. Христос наш Викупитель, небесний цар для нас. Славім Його у пісні, всім серцем і життям. Він завжди поміж нами й дарує радість нам. Дорогі брати і сестри, щороку напередодні Страсного тижня, який оповитий великим смутком, перед нами постає велична картина, радісна картина Вербної неділі, яка у подробицях змальована євангелистами у Святім Писанні. Ми бачимо, як великий людський натовп зустрічає Сина Божого під час його в'їзду до Єрусалиму. Давайте нині уважно подивимося на подробиці цієї події. Кого ми тут бачимо? Ми бачимо учнів і прихильників Ісуса Христа, але також і його недоброзичливців і затятих ворогів. Отже, це щось подібне до нашого повсякдення і сьогодення. З одного боку є віруючі, з іншого невіруючі. З одного боку Україна, яка у праведній боротьбі з московськими окупантами захищає свою свободу і незалежність, своє сьогодення і майбутнє, а з іншого боку вороги України, котрі несамовито бажають її смерті. Світ в якому ми живемо, поділений на прибічників світла і темряви, правди і лжі, на послідовників Христа і його затятих ворогів. Спаситель, Слово Боже, Церква Ісуса Христа є об'єктами постійних нападів сатани і його посіпак. Це незаперечна правда. І боротьба між ними триває. Отож і ми з вами, дорогі у Христі, як діти Божі, не повинні стояти осторонь у цій боротьбі. Напередодні юдейської Пасхи традиційно населення Єрусалиму зростало у кілька разів. Звідусіль до святого міста і храму Єрусалимського тягнулися вервиці людей, тисячі людей. Перед нами постає залюднений Єрусалим і Єрусалимський храм, наповнений відвідувачами. У повітрі витає радісне очікування Пасхи. Минуло 3 роки від початку земного служіння Ісуса Христа. Впродовж цих 3 літ Він ходив містами і селами, навчаючи людей, закликаючи їх до каяття, звіщаючи їм про Царство Боже, проголошуючи добру новину про прощення гріхів, життя і спасіння, зцілюючи немічних і хворих. І Він готував до служіння своїх учнів-апостолів і готував усіх людей до чогось виняткового. І ось нарешті настав час, коли його слухачі були підготовлені ним для визнання його своїм правдивим царем. На вербну неділю перед нами постає Ісус, якого зустрічає народ як свого царя. І ми бачимо це у подробицях. Наприклад, вшановуючи його, люди встеляли дорогу, якою він ішов, пальмовим віттям і одежею, віддаючи йому належну шану і хвалу. І про вияв такої поваги до царя ми читаємо у Святому Писанні, зокрема у другій книзі царів, де написано: «Поспішно взяли кожен шати свої і постелили під ним наверху сходів, і засурмили вони у сурму, і сказали: зацарював Єгу». Це один із юдейських царів.
Пошанування Ісуса Христа вирізняється від пошанування земних царів, і ми бачимо це у деталях нинішньої події. Зокрема, ми бачимо, як люди вітають Ісуса Христа радісними вигуками: «Ось іде наш цар, Осанна цареві!» Слово «Осанна» означає «благаємо, молимось, спаси, порятуй, допоможи». Подібно до того, як раділи небо і земля під час Христового Різдва, Його народження у Вифлеємі, у день Його прибуття до Єрусалиму, люди тішилися і раділи, прославляючи Спасителя від гріхів, Викупителя, від влади гріха, диявола і смерті. Вони радісно проголошували: «Благословенний, хто йде в Господнє ім'я, благословенне царство, яке надходить». Ісус Христос є правдивим царем царства, що зветься Божим царством. Через віру в нього це царство належить кожному з нас. Воно є серед нас. І Христос у ньому царює. Син Божий прийшов у Господнє ім'я. І чому це так важливо? І що би було, якби це було не так? Коли б він прийшов в якесь інше ім'я? Адже він мав всю владу і силу, і міг би силоміць примусити цілий світ йому коритися, заставити людей проголосити його своїм царем. Він міг би так вчинити. І тоді б, поза сумнівом, усі без винятку йому впокорилися б. Однак, якщо б він так вчинив, то не став би правдивим царем, Господом, Спасителем, дорогою, правдою і життям для цілого світу. Ось чому він вчинив інакше. Він прийшов, впокорившись аж до смерті хресної, каже святий Павло, і ставши під закон замість нас, виконав його досконало. Дорогі в Христі, коли поглянемо на нинішній світ, то побачимо, що добробут людей у світі сягнув нечуваних висот. Люди звикли до вигод і до комфорту. Але що сталося натомість? Вони перестали дякувати Богові, молитися, виявляти вдячність Творцеві, бачити в ньому потребу, у Його слові.
Церкви спорожніли, чимало з них перетворилися на музеї і концертні зали, то ще в ліпшому випадку, а почасти на розважальні заклади. Для багатьох людей Спаситель вже не є царем, котрому належить вся шана, хвала і поклоніння. Але незважаючи на це, він 2000 років тому прийшов на землю і помер також і за тих людей, що відпали від нього. Він прийшов, щоби стати слугою усіх. Син Божий прийшов, щоби лицем до лиця зустрітися із нашими спокусами, зокрема тими, що сьогодні є всередині нас і довкола нас у світі, з нашими духовними ворогами, з нашими проблемами. Прийшов, щоб боротися з ними до цілковитої перемоги. Він прийшов на битву із ними в ім'я Господнє, як колись Давид, який переміг Голіафа. І нині таким Давидом виглядає Україна, яка бореться із московськими окупантами. Який втішний і довічний, незбагненний наслідок приходу Ісуса Христа на землю. Лише погляньмо на нього. Смерть знищено, здобуто перемогу над гріхом і дияволом. Це перемога нашого Господа, нашого Царя. І вона надихає нас нині до перемоги над московськими окупантами, спонукає ще більше горнутися до Христа і прославляти Його, благословенний, хто йде в Господнє ім'я. Дорогі брати і сестри, вхід Ісуса Христа до Єрусалиму, Його пониження, Його послух, покора, Його жертовне служіння допомагають нам бачити наші власні негаразди. І то не лише фізичні, але головним чином духовні. Ми щоденно наражаємося на небезпеки, боремося проти духів зла, проти спокус всередині себе і довкола нас у світі. І є лише один спосіб, яким ми можемо здобути перемогу у цій боротьбі, важкій і запеклій боротьбі. Ми повинні боротися виключно в ім'я Господнє. З цим ім'ям ми перемагаємо і переможемо. У щоденній боротьбі з духовними ворогами і ворогами у плоті ми покладаємося на нашого Господа.
Ми боремося під Його стягом, як Його отара, як діти Божі. Ми сповнені бажання бути вдячні нашому Спасителеві, віддавати Йому шану і хвалу як нашому Цареві, дотримувати Його заповідей, перебувати в Його слові, поширювати, підтримувати Його Євангеліє спасіння, покладатися на Нього, бути вірним Йому, мати ті самі думки, які були в Нього, приймати запроваджене ним святе причастя на зміцнення нашої віри і відпущення наших гріхів. Дорогі у Христі, тож віддаймо нині нашому Цареві і Господу Ісусові Христові разом з Отцем і Святим Духом всю шану, хвалу і поклоніння. Хай буде ім'я Господнє благословенне. Благодать Божа нехай буде з вами, з усіма нами і з нашою Україною. Амінь.